Доброго дня! Тема сьогоднішнього заняття – створення складних векторних зображень. Під час створення малюнка, що складається з разних, з різних об'єктів, часто виникає потреба в опрацюванні кількох об'єктів як одного цілого. У редакторі Inkscape є засоби, які дозволяють це зробити. Сьогодні ми з ними ознайомимося. На рисунку зображено чотири прямокутника, що мають спільне градієнтне заповнення. Такого ефекту можна досягти, просто вибравши всі прямокутники і скориставшись інструментом градієнт. Але для того, щоб потім його можна було регулювати, спочатку потрібно об'єднати контуру відповідною командою меню «Контур». Увага! Об'єднані контури далі опрацьовують як єдиний складений контур, тобто вони вже мають спільний колір штриха і заповнення. Щоб розділити складений контур на окремі частини, потрібно виділити об'єкт, якому він належить, і вибрати команду меню «Контур», вказівку «Розділити». Для групування об'єктів треба виділити всі об'єкти, що увійдуть до групи, і скористатись командою меню «Об'єкт згрупувати» або кнопкою «Згрупувати позначені об'єкти» панелі команд. Згруповані об'єкти можна пересувати і масштабувати як єдине ціле. При цьому кожен з них має власні кольори та стилі штриха і заповнення. Під час групування об'єктів єдиний контур, контур не утворюється. Щоб змінити контур, штрих заповнення одного з об'єктів, слід увійти в групу, двічі її клацнувши, внести зміни та вийти з групи, двічі клацнувши поза її межами. Якщо, увага! Якщо в групу не входити, то зміни властивості штриха і заповнення стосуватимуться всіх згрупованих об'єктів. Двічі клацнути – це двічі нажати на ліву клавішу мишці.
Для розгрупування об'єктів виділеної групи слід вибрати команду меню «Об'єкт розгрупувати» або кнопку е, з панелі команд «Розгрупувати позначені групи». Об'єкти, з яких складається зображення, іноді можуть перекривати одне одного. Об'єкт, який створено останнім, розміщується найвище і закриває всі попередні. Працюючи над складеним малюнком, не завжди вдається передбачати послідовність появи об'єктів. Унаслідок цього частини об'єкта, які повинні бути повністю видимими, закриваються. Щоб змінити розташування виділеного об'єкта відносно інших, на панелі параметрів інструмента «Стрілка» слід вибрати певну команду. Опустити на задній план, опустити на один рівень, підняти на один рівень, підняти на передній план. В даному, в даному випадку місяць треба помістити на задній план. Щоб змінити вигляд, треба виділити місяць та вибрати команду «Опустити на задній план». У рядку стану розміщено список шарів та кнопок для керування видимістю і блокування поточного шару. Увага! Зображення, під час побудови яких використано групування та розміщення об'єктів у шарах, називають складеним. Питання для самоперевірки. Для чого об'єднують контуром? Як розділити об'єднані контури? Як згрупувати кілька об'єктів? Поясніть різницю між об'єднаними контурами і групуванням об'єктів. Які переваги надає використання шарів? Це вопрос з повторення. Домашнє завдання. Проаналізувати параграф сім, страниця сорок п'ять сорок вісім. Працюємо за комп'ютером, сторінка сорок вісім. При цьому помнимо правила праці за комп'ютером. Дякую за увагу.